Вітаю! Зараз ми завершимо розрахунок ферми, виконаємо практичну роботу номер 2, друга частина. З першої частини ми візьмемо завдання ферми, розрахункову схему з навантаженнями та розмірами, а також ось таку робочу схему, де ми з вами визначили порядок розрахунку вузлів, пронумерували ферми, а також визначили кути, тобто визначилися з геометрією нашої ферми. Отже, тепер переходимо безпосередньо до розрахунку. Починаємо з вузла 1. Креслимо систему координат XY. І показуємо всі сили, що збігаються в першому вузлі. Це стержні 1, 2. Нагадую, що всі сили ми показуємо від центру координат, тобто вважаємо, що стержні працюють на розтяг, а якщо отримаємо зі знаком мінус, значить стержень працює на стиск. А також позначимо кути, перенесемо їх просто з попереднього розрахунку. І ще не забудемо, що наша ферма навантажена, що у всіх є по дві зовнішніх сили однакові F, і одна з них прикладена я саме в першому вузлі, а друга наша сила буде прикладена в третьому вузлі. Ну, до другої ми ще дійдемо, а зараз показуємо силу, яка діє на перший вузол, сила F. Далі ми маємо записати рівняння рівноваги. Суму по осі проекцій всіх сил по осі Х. Значить, що в нас тут буде на Х давати проекцію? N1 і N2, обидві зі знаком плюс, тому що їх напрям буде співпадати з осью Х. І оскільки кути обчислюються від осі Х, значить буде множимо на косинус. Прилеглий катет множимо на косинус. І так, N1 відповідно на косинус альфи плюс N2 на косинус кута бета. Зауважимо, що сила F, яка перпендикулярна осі Х, проекції давати не буде. В цьому рівнянні в нас дві невідомих. Ми не зможемо знайти їх, але ми можемо виразити одну невідому через іншу. Наприклад, я визначу N1 через N2. Тобто це буде мінус N2 помножити на косинус бета і поділити на косинус альфа. Альфа. Так. В нас відомі кути альфа і бета, і ми з вами зможемо обчислити їх косинуси. Для цього візьмемо калькулятор, наберемо значення кута альфа, бета спочатку, да, у нас бета в чисельнику стоїть 14, і оберемо функцію косинуса 0,97, тобто помножити на 0,97 і поділити на, тут вже треба обчислити косинус 37 градусів за допомогою калькулятора. В нас косинус, і це буде 0,70, ну, 0,80 можна взяти, 0,80. Таким чином ми 0,97 ділимо на 0,8 і отримаємо 1,21. І так, у нас буде мінус n2 помножити на 1,21. Цей результат ми запам'ятаємо, тому що нам його треба буде далі підставляти. Куди його підставляти? Ми запишемо суму сил по осі Y. Зауважимо, що всі три наші сили будуть давати проекцію на Y. N1, N2 зі знаком плюс, вони вгору спрямовані, а сила F зі знаком мінус. Тому ми отримаємо N1 помножити вже на синус альфа, плюс N2 помножити на косинус альфа і мінус F, вона повністю на осі Y, дорівнює 0. Підставляємо наше значення. А замість N1 Ми з вами підставимо знайдене значення через N2. Таким чином запишемо мінус N2 помножити на 1,21 помножити. Тепер нам треба з'ясувати, чому ж дорівнює синус 37 градусів. Ми з вами візьмемо калькулятор, наберемо 37 і функцію синуса 0,60. Таким чином, 0,60 у нас це синус альфи. Плюс n2 помножити на косинус. Ну, вибачте, чому альфа і альфа? Косинус бета. N2 в нас пов'язаний з кутом бета. І чому косинус? Косинус у нас був на осі х, значить, тут у нас буде вже синус. Вибачте, я трохи помилилася. Головне вчасно виправитися. Так, на синус бета. А синус бета, синус 14 градусів у нас буде складати 0,24. Так, помножити на 0,24 і мінус 15 дорівнює 0. Так, продовжимо. Значить, що ми з вами? N2 давайте винесемо за дужки. Тоді в дужках ми отримаємо мінус, а наші 1,21 помножити на 0,6, 0,73 мінус 0,73 плюс 0,24. І ще зробимо переніс 15 направо і отримаємо дорівнює просто 15. Таким чином ми отримаємо N2 зі знаком мінус, тому що нам 15 треба поділити на, а ні, зі знаком плюс, поділити на, ні, на мінус, правильно, 0,73 плюс 0,24, це буде мінус 0,5049. Ось скільки в нас буде. І 15 поділити на 0,49, це буде в нас 30, мінус 30,61 кілоньютонів. І це в нас стиск.
Тепер нам залишилось знайти ще N1, і ми підставимо наше N2 в попередню знайдену формулу. Ось це число ми підставимо ось сюди і отримуємо, що N1 буде дорівнювати мінус на мінус, нам дадуть знак плюс, 3061 помножити на 1,21, що буде складати 37,4 кілоньютонів, і це буде розтяг. Розтяг. Так, переходимо до розрахунку другого вузла. В другому вузлі, як ми бачимо, в нас збігаються стержні 1, 4 і 3. Давайте зобразимо це на схемі. Ось Х, ось Y. Стержні 1 і 4 на одній прямій, зауважте собі це. N1, N4. І N3 вертикальний стержень, отже, N3 буде спрямована вниз. Куди? N1 пов'язаний з кутом альфа, тому в нас от тут буде альфа і ось тут буде альфа. І зауважимо, що знову ж таки, оскільки вони розташовані на одній прямій, вони врівноважують одне одного, а N3 врівноважити нема чим, тому N3 буде дорівнювати нулю, це так званий нульовий стержень, а N4 буде дорівнювати N1. N1 ми візьмемо з попереднього розрахунку та 37,04 кілоньютона – це розтяг. І залишилось нам вузол 3. Але він самий складний, найскладніший, тому що там збігаються 4 аж на стержні, другий, третій, п'ятий, шостий, але третій нульовий, ми навіть зображувати його не будемо, щоб полегшити собі розрахунок, не враховуючи третій стержень. Що ж в нас залишиться, крім третього стержню?
Осі координат X, Y, і в нас є другий стержень, ми його вже розрахували, N2, він знаходиться під кутом бета, це теж треба відмітити на схемі. Далі на одній прямій з другим стержнем розташований ще шостий стержень N6, також під тим самим кутом бета. Але вони не будуть врівноважені, тому що в нас є ще допоміжний стержень п'ятий N5, який допомагає шостому тримати навантаження. І кут ми вже визначили, це кут гамма між п'ятим стержнем і горизонталлю. Третій ми зображувати не будемо стержень, але ми ж пам'ятаємо, що в нас ще в третьому вузлі прикладена сила F, зовнішня сила 15 кілоньютонів. Її ми обов'язково наносимо на схему N, це F, сила F. Таким чином ми отримали 4 сили, що збігаються в третьому вузлі. Причому N5, N6 невідомі, і вони обидві будуть давати проекцію як на X, так і на Y. Тобто нам знову ж доведеться розв'язувати систему з двох рівнянь. І цю систему з двох рівнянь ми з вами запишемо на наступній дошці, тому що в мене вже не вміщується розрахунок. Схему вузла я перенесу на наступну дошку, на вільну дошку. Ось вона, схема нашого третього вузла, і проведемо її розрахунок третього вузла. Так, і так, що в нас відомо? В нас відомо, що N2 з попередніх розрахунків дорівнює N2 дорівнює мінус 3061 кілоньютонів. Це з розрахунку першого вузла ми знаємо. І знаємо силу F, яка дорівнює 15 кілоньютонів. А також ми визначили з вами кути. В даному випадку нам знадобляться кут бета і кут гамма. І так складаємо рівняння рівноваги. Ну, давайте спочатку по осі Х.
Складемо. Так, що ми бачимо? Що проекцію на х дадуть нам n5, n6 зі знаком плюс і n2 зі знаком мінус. Запишемо це. N5 умножить прилеглий, це косинус гамма, плюс n6 прилеглий, це косинус бета, і мінус n2 прилеглий, це косинус бета, дорівнює нулю. Підставляючи відомі величини, ми з вами будемо мати n5 ми не знаємо, а косинус гамми ми з вами обчислимо на калькуляторі. 51 функція косинуса 0,63 плюс n6 помножити косинус 14 градусів, 14 косинус 0,97, 0,97, мінус на мінус нам дадуть знак плюс 30,61 і косинус бета той самий 0,97 дорівнює 0. З цього рівняння нам треба виразити одну невідому через іншу невідому. Давайте виразимо n5 через n6. Таким чином ми будемо з вами обчислимо спочатку 30, 61 на 0,97 помножимо. Це буде 30, 61 множить на 0,97, 29, 69 запишемо. 29, 69 зі знаком мінус, до речі, тому що ми перекидаємо направо. Мінус n6 множимо на 0,97 і все це ще поділити на 0,63. Так, і виконаємо ділення, так сказати, почленно. Тобто 29,69 ділимо на 0,63 буде знак мінус, не забуваємо, 47, 12.
ні, 13, якщо округлити правильно, мінус N6 помножене 0,97, в свою чергу теж ділимо на 0,63. Отримаємо 1,54. І цей вираз ми запам'ятаємо, тому що його доведеться ставити замість N5 в друге рівняння. А друге рівняння – це в нас сума сил по осі Y дорівнює 0. Так, що в нас буде з Y? N5, N6 буде з плюсом, але вже з синусами відповідних кутів. Сила F буде з мінусом, і сила N2 також буде з мінусом. Множити на синус бета дорівнює 0. І замість N5 в це рівняння ми подставимо вираз, який ми знайшли з попереднього рівняння. Поставимо спочатку в дужках, тому що нам треба ще розкривати, домножаючи на синус нашого кута гамма. А синус гамма треба обчислити. Давайте це зробимо. 51 синус 0,78. 0,78 плюс N6 на синус 14 градусів, знову ж таки, допоможе нам калькулятор. Синус 0,24, 0,24, мінус наші 15, це сила F, мінус N2, а N2 у нас мінус, значить буде знак плюс, 30, 61 помножити синус бета, це 0,24, ми вже це знаходили. Так, розкриваємо дужки. Мінус, так, 47, 13 множимо на 0,78, отримаємо 36, 76. Мінус N6 помножити 1,54 множимо на 0,78, отримаємо 1,2.
Плюс N6 невідомо на 0,24, мінус 15 і плюс 30, 61 множимо на 0,24, отримаємо 7,35. Так, що робимо далі? Далі ми додамо всі числа, що не мають при собі невідомої, а все, що залишилось невідомої, ми залишимо зліва. Буде мінус n6 помножити на 1,2 плюс n6 помножити на 0,24, і це буде дорівнювати. Так, тепер ми з вами додамо всі числа. І ще і перегорнемо знак. Буде 44,41. N6 ми винесемо за дужки, а в дужках в нас буде мінус 1,2 плюс 0,24 дорівнює 44,41. І, значить, N6 у нас буде зі знаком мінус, тобто ми маємо стиск. І 44, 41 ми поділимо на 0,96 і отримаємо 46, 26 знаком мінус. Тобто шостий стержень у нас буде стиснутий. Ну і п'ятий ми повернемось до нашого виразу п'ятого через шостий. Підставимо значення. Значить, n п'яте в нас буде дорівнювати мінус 47 і 13, мінус на мінус нам дадуть знак плюс, 46, 26 помножити на 1,54. І ми вже бачимо, що п'ятий стержень буде працювати на розтяг.
Так, і величина сили буде складати 46 помножити на 20, 26 помножити на 1,54 і відняти 47, 13, і це буде 24,11 кілоньютона, і це буде розтяг. На цьому ми завершимо розрахунок нашої ферми. Ми розрахували три вузли згідно завданню і знайшли зусилля в шести елементах стержнях ферми. Бажаю вам успіхів, на все добре.